Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всіх вітаю вас, малята! Сьогодні на нашій зустрічі ми з вами пригадаємо кількісну і порядкову лічбу. Будемо розв'язувати задачі, а також пригадаємо, як орієнтуватися на аркуші паперу. Тож відправляємось у надзвичайний світ математики. Ми згадаємо про найріднішу людину – маму. Адже кожне слово, кожна добра справа – це подарунок для неї.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Порахуйте самостійно, скільки квітів розпустились для матусі. Тож скільки квітів, малята? Вірно, вісім. Скажіть мені, будь ласка, скільки червоних тюльпанів? Так, їх чотири. Скільки білих? Вірно, два. Порахуємо жовті тюльпани. Два жовтих тюльпани. Назвіть, якого кольору перший тюльпан? Перший тюльпан білого кольору. Який колір має квітка, яка росте третьою? Третя квітка червоного кольору, молодці. Який за порядком тюльпан перед п'ятим? Так, четвертий. Який за порядком тюльпан після третього? І який має колір? Так, це також четвертий тюльпан. І він білого кольору. Дуже уважні, розумнички. Подивіться уважно. Перша та восьма квітка мають однаковий колір. Перша та восьма квітка різних кольорів.
Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна.
Матусі сподобались квіти, і вона поставила їх у вази. Порахуйте квіти, які знаходяться у вазі, яка стоїть ліворуч.
Так, у вазі ліворуч сім квітів. Де стоїть ваза, в якій одна квітка? Праворуч або ліворуч? Вірно, ваза, в якій одна квітка, стоїть праворуч. Давайте дізнаємось, скільки всього квітів, склавши задачу. В вазі ліворуч було сім квітів. А в вазі, яка стоїть праворуч, одна квітка. Скільки всього було квітів? Нагадую, що якщо ми рахуємо разом або дізнаємось, скільки всього, то це задача на дію додавання. Тож, малята, скільки всього квітів було? сім додати один. Дорівнює, вірно, вісім. Вісім квітів було всього. Даринка сплела для матусі віночок. В ньому було дев'ять квітів блакитного кольору та одна квітка рожевого кольору. Малята, це умова нашої задачі, яку потрібно розв'язати. Скільки квітів знадобилось дівчинці для віночка? Це питання нашої задачі. Розв'яжемо задачу, записавши рішення за допомогою цифр та математичних знаків. Скільки було блакитних квітів? Дев'ять. Скільки квітів рожевого кольору? Вірно, одна рожева квітка. Розв'яжемо задачу та дізнаємось відповідь. Дев'ять плюс один. Скільки дорівнює, малята? У відповіді ми отримали число десять. Тож, відповідно, десять квітів знадобилось дівчинці для віночка. Давайте перевіримо, чи дійсно десять квітів у віночку. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Так, у віночку десять квітів. Море веселощів, рухів та сміху нам подарують матусі на втіху. Рухайся з мамою, танцюй і співай, про всі негаразди враз забувай. Запрошуємо вас на руханку.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі.
Матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Хлопчик також хоче подарувати матусі подарунок – листівку, але йому потрібна наша допомога. Для листівки нам знадобиться аркуш паперу. Пригадаємо, як орієнтуватися на аркуші паперу. Поклавши перед собою аркуш, ми бачимо, що аркуш має чотири кути. Там, де знаходиться ваша права рука, знаходиться верхній правий кут та нижній правий кут. Там, де ваша ліва рука, верхній лівий кут та нижній лівий кут. Та для орієнтування нам потрібно визначити середину аркуша. Вона у нас буде ось тут. Намалюємо сонечко у верхньому правому куті. Пташку намалюємо у лівому верхньому куті. У нижньому правому куті намалюємо будиночок. А у нижньому лівому куті намалюємо хлопчика. Подивіться, малята, та скажіть, де ми намалювали букет з квітами? Вірно, посередині. Поки ми пригадували, як орієнтуватися на аркуші паперу, Андрійко приготував листівку. Давайте її розглянемо. Що хлопчик намалював посередині? Так, велике червоне серце. В якому з кутів намальовані повітряні кульки? Вони намальовані в верхньому лівому куті. Що намальовано у нижньому лівому куті? Вірно, букет квітів. А де намалював хлопчик цукерку? Так, цукерка зображена у верхньому правому куті. Малята, де Андрійко намалював матусю? Молодці, у нижньому правому куті. Ось ми й допомогли Андрійкові з листівкою.
Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі.
Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.